Дорогі брати і сестри, нехай люблячий Господь Ісус Христос благословить нас під час роздумів над Його Словом. А у нас вже довга тема, десяту неділю іде церемоніальний закон, нове і старе. І пам'ятаємо, у нас церемоніальний закон даний віруючим давнім євреїв до приходу Ісуса Христа. Він регламентував їхнє життя, і його виконання для нас не обов'язково, але ми можемо багато чого з цього навчитися і зрозуміти і нове. Як ото сказано Ісусом в притчі про мудрого книжника, який виносить найкраще і з нового, і зі старого. Але старе не має зіпсувати, стати на заваді новому, тобто виконанню викупного діла Ісуса Христа і покладання на це викупне діло, яке, на жаль, дуже часто забувається за різними церемоніями. І у нас також є розшифрування, така табличка з розшифруванням, що таке церемоніальний закон. І пам'ятаємо, що євреї служили в одному конкретному місці, спочатку в Скинії, потім у храмі на горі Сіон в Єрусалимі. Проводили богослужіння люди відповідного походження, євреї з коліна Левія, а первосвященниками могли бути тільки нащадки Аарона. І головне, в їхньому служінні також було жертвоприношення. Поруч із молитвами за народ були жертвоприношення. У нас навіть на цій таблиці жертвоприношення в центрі. І все це показувало на що? На Ісуса Христа, майбутню жертву. І це показувало на те, що Він є і первосвященником найкращим, будучи водночас і пророком, і нашим царем. І у нас був великий цикл у циклі свята Старого Заповіту. І ми завершили святом відновлення храму. І пам'ятаємо, що Антіох Епіфан хотів знищити єврейську ідентичність, і, зокрема, і кошерні закони намагався, щоб вони їх не дотримувалися, і забороняв обрізуватися, і в храмі свиню приніс, гидота спустошення. І от якраз ми підійшли до обрізання. І у нас з вами сьогодні п'ятий розділ Галатів, як ви бачите, перші шість віршів. Христос для волі вас визволив, тож стійте в ній та не повертайтесь знову в ярмо рабства. Оце я, Павло, кажу вам, що коли ви обрізуєтеся, то нема вам жодної користі від Христа. І свідкую я знов всякому чоловікові, який обрізується, що повинен він виконувати весь закон.
Ви, що законом виправдуєтеся, полишилися без Христа, відпали від благодаті, бо ми в дусі з віри чекаємо надії праведності. Бо сили немає в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання, але віра, що чинна любов'ю. Ну, що ж, дорогі брати і сестри, уж що-що, а для євреїв обрізання це було одним із основних національно-релігійних ознак ідентичності. Але після приходу Христа, як ми читали в Колосянах, кожного разу ми пригадуємо, що багато речей церемоніальний закон скасовується. Там про обрізання безпосередньо не говориться, говориться про свята, зокрема про їжу, про питво. Про їжу ми ще повернемося, дасть Бог, якщо будемо живі, неушкоджені, зустрінемося тут. Можливо, саме ми цю тему і будемо розбирати. Але сьогодні ось обрізання. Ну і це мені нагадує оцей весь комплекс, що ми вже сказали, церемоніального закону для євреїв. Ну, те ж саме, як от у нас, у українців, є свої ознаки ідентичності. Вишиванка, шаровари, пісні, танці, мова калинова, своя кухня, вареники, голубці, <laughs> сало, все інше, так, все навпаки у нас, так. Ну і також знак Христа робити теж для українців притаманно. Розп'яття натільне можливо носити, можливо, не так, як на Заході, але теж наш народ любить. Іконку в автомобіль поставити. Там у нас колись маршруточник був, у нього було там два чи три іконостаса і багато таких, як то кажуть, приколів, жартів, мемів. І один серед них був «П'ю, курю, ругаюсь матом». Ну, оце от так от народ наш живе. Бог не хоче, щоб так було, і він ставить наголос на стосунках із ним, на стосунках віри із ним безпосередньо. А церемоніальні речі мають бути, вони корисні, вони важливі, як от наш вівтар прикрашений, наприклад, літургійні кольори, які ми використовуємо, богослужебний одяг, але це все вже похідне і вторинне. І сьогодні наша тема «ВІЛЬНІ ВІД ЯРМА ЗАКОНУ». Безпосередньо ми говоримо про церемоніальний закон обрізання, але не тільки, тому що сьогодні Слово Боже говорить про те, що коли людина хоче обрізуватися, щоб таким чином догодити Богу, виконавши закон уже в новозаповітний час, уже після втілення Христа, виконання закону, смерті, Воскресіння і Вознесіння, то таким чином вона має весь закон виконати. От прямо так наше слово і каже. Свідкую я кожному чоловікові, який обрізується, що повинен він виконати всього закону.
Але ви, що законом виправдуєтесь, полишились без Христа, відпали від благодаті. Отже, вільні від ярма закону. Але, на жаль, дорогі брати і сестри, ми любимо рабство. Можете не погодитися з першого погляду, з першої, так, почувши це, але ми любимо рабство от, і закону також. З одного боку, ми закон ненавидимо, тому що він приписує те роби, се роби. Але все ж таки, з іншого боку, ми любимо закон застосувати до інших. Колись одна сестра мене навчила, що чим добрий закон, на деяких таких дискусіях у нас в середу бували, чим добрий закон, що його можна застосувати до іншого, а Євангеліє залишити собі. Да, але насправді ми любимо рабство і інших в рабство гнати, і самі туди повертаємося. Згадаємо євреїв, які вийшли з Єгипту. Як тільки які випробування, нам любо було там сидіти над казанком м'яса і їсти ось і часник, і цибулю, і ріп, оце все. А тут в пустелі нам все не так. І ми пам'ятаємо, наскільки Бог опікувався ними, а все одно вони, як тільки яке випробування, то нарікали на Бога і хотілося до Єгипту. Ну, зараз у нас вже покоління відходить пострадянське. Уже тридцять років тому ми, звісно, були молодші, ми трохи застали більше чи менше Радянський Союз. Але пам'ятаю, в всіх церквах пасторів вражало, як багато людей нарікали, як добре було б за Радянським Союзом. Те ж саме рабство єгипетське, радянське, і при цьому іще вавилонське рабство, якщо сімдесят років згадати, так? І при цьому заборонялось Слово Боже. І життя було, ну, стабільне, ну не таке вже воно і добре було, але так само згадував, от при Союзі, можливо, ще молоді були, можливо, тому. Але ось любимо ми ностальгувати за цим рабством, і за будь-яким рабством стоїть головна духовна істина, те, що ми з вами є рабами гріха. Звісно, ми вже не є рабами гріха, ми вже є рабами праведності, але п'ята колона диявола, наша гріховна плоть залишається і досі рабою саме гріха. І тому і нас тяне туди. І великий виклик для християнства, для чистої Євангелія – це от сама праведність. Ми бачимо, як в часи Христа розвинулося це фарисейство, сама праведність. Я заробив, я щось зробив для Бога, я постраждав. І ми любимо рахувати там в деяких церквах, скільки разів на сповідь сходив, потім дається завдання, скільки разів яку молитву прочитати.
проще, хто куди поїхав чи пішов, пожертви свої також рахуємо. Але насправді Бог хоче, щоб у нас були із ним прості і довірливі стосунки. Бо сили немає в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання, ані дотримання посту, ані недотримання, це у нас забігаючи наперед, ані десятина або інші пожертви, але віра, що чинна любов'ю. Ну і інша сторона самоправедності – це беззаконня. Особливо ми любимо Богу виставляти рахунки такі, ось що я зробив для тебе, а тепер буду робити те, що я нарешті хочу. Причому ми виставляємо такі рахунки, що інколи Бог нас не просить це робити, а ми от пости розширюємо або ще щось. Це теж для наступної теми. Але коли ми подумаємо, як народ у нас бучно святкує Масляну перед тим, як піти на Великий піст, то таке враження, що треба нагулятися, навеселитися, нагрішити на всі сорок днів наперед Великого посту і потім якось дотягнути до Воскресіння Господнього, до Пасху. І я не певний, що люди дуже багато, якщо такий підхід, не дуже багато думають саме про Воскресіння Христове в такому <laughs> випадку, а вже більше про те, що нарешті можна розговітись. Отже, Павло що нам каже? Павло каже в другому вірші так, що ось я, Павло, кажу вам, коли ви обрізаєтесь, то нема вам тоді жадної користі від Христа. Павло, пам'ятаємо, ким був Павло? Юдей, із юдеїв. Знав свою генеалогію, що він веніамінівець, це вже після полону. Так. Він також був фарисей з фарисеїв, навчений у ног Гамаліїла. Він також був, там підкреслює якраз в тому місці, в Коринтянах, обрізаний восьмого дня. По-перше, обрізаний, по-друге, правильно обрізаний. Тобто його рід, його батьки за цим слідкували. І ось тут цей Павло, я Павло, він пише, свідчу вам, що для вас тепер уже після приходу Христа і виконання ним закону всього, і церемоніально, і всього закону, ніякої користі нема від обрізання. І навпаки, коли ви уповаєте на обрізання, тоді, скажемо інше місце із Галатів, продовжимо, коли покладаємось на діла закону, то ми під прокляттям. Або, як тут сказано, ви відпали від благодаті. Отже, дорогі брати і сестри, можна зрозуміти, в принципі, юдеїв і тих, які прийшли проповідувати галатам, Ті, хто їх намагалися юдеїзувати, як деякі англійські переклади кажуть, або як у Огієнка пожидовлені. Тобто ті, хто наполягали, що до всього того, до благодаті, треба додати ще і виконання закону, зокрема церемоніального обрізання. Можна зрозуміти, тому що коли ми розвернемо Буття, сімнадцятий розділ, і прочитаємо про запровадження обрізання, це заповіт. Заповіт Бога із Авраамом. Почнемо саме не Авраама з Богом, а, звісно, заповіт Бога із Авраамом. Сказано Аврааму стерегти заповіти в усіх поколіннях, але ось десятий вірш. «То мой заповіт, що його ви виконувати будете, поміж мною і поміж вами, і поміж потомством твоїм по тобі, нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас». І далі тут детально описується все, що це має бути восьмого дня, і що це знак завіту поміж Богом, Ягве, Єговою і поміж народом обраним Божим. І наприкінці цих віршів сказано так, що якщо буде необрізаний чоловічої статі хтось серед вас, то стята буде душа та з народу його, він зірвав заповіта мого. Тобто обрізання ще ось таке на зразок суботи, да, і ще один із маркерів юдейства. От тільки так, тільки обрізуватися. Але Павло, який сам був обрізаний, каже, що ні. Коли ви забуваєте Христа, або коли ви до викупного діла Христа додаєте цей наказ Божий Старого Заповіту, то ви ніякої користі не матимете, а навпаки, тільки буде гірше. І це каже не тільки Павло, це показує нам вся Біблія. І коли сьогодні Слово Боже каже, що Христос для волі нас визволив, і ми тепер вільні від ярма закону, як звучить наша тема, то можемо пригадати Івана, восьмий розділ, тридцять перший, тридцять другий вірші, слова нашого Господа, які сказані до тих же юдеїв, які хотіли знати Слово, розуміти Слово, виконувати Слово, але заблукали, уповаючи на самоправедність, на свої діла, а не на Божі діла. Ісус каже, пізнайте істину, або, як Огієнко, перекладайте правду, і ця істина або правда зробить вас вільними. І що це за істина?
Прямо там Ісус каже, що це слова, які я вам кажу. Тобто це слово Христа і це Слово Боже. Оце перша відповідь, що це за істина. І коли ми згадаємо Івана сімнадцять сімнадцять, цю молитву, яку часом ми на біблійних заняттях пастирі люблять починати короткою молитвою на катехизисі, «Освяти ти нас», або Ісус каже про нас, їх істиною. Твоє слово – то істина, або правда. Тобто перша відповідь, що це за істина, для якої Ісус нас визволив, як каже наш перший вірш, це Слово Боже, звісно. Ну і є друга відповідь, це сам Ісус, який є дорогою, правдою, тобто істиною, і життям. І якщо не через нього, то неможливо прийти до Отця і до шляху спасіння. Неможливо спастися. Коли ми уповаємо не на Ісуса, а, наприклад, якщо нашу тему взяти на обрізання чи на якесь інше діло закону, то ми під прокляттям. Дорогі брати і сестри, є гарний гімн, дуже гарний, пісня така, складна для виконання, правда. І там Віа Долороза, і там співається так, що на хрест іде втілена любов. Спочатку нашому Господу треба було втілитися, щоб дати нам праведність. Праведність Божа тепер серед нас, як нам каже Матвій, повторюючи Ісаю, оце ім'я Ісуса, неофіційне ім'я, один із титулів, Еммануїл, з нами Бог. Або так само, як в першому розділі Івана, євангеліст каже про те, що Слово, це ось втілене Слово, Ісус, замешкало серед нас, буквально, розбила намет, розбила скинію серед нас. Так само, як свята святих в скинії, в тій скинії, де євреї поклонялись. Але далі, далі наш Господь зростає, і Він являє себе як виконавця закону. І наш четвертий розділ Галатів, буквально ось попередні, ну, недалеко вірші, кажуть про те, що як настало виповнення часу, то Бог послав свого Сина однородженого, який став під закон, щоб виконати закон і щоб спасти підзаконних. І тепер ми через Ісуса вже не чужі, ми кличемо Авва, Отче.
І також, дорогі брати і сестри, коли ми думаємо про Різдво Христове, і найдетальніше у нас все ж таки Лука описує, то в другому розділі Луки одразу після Різдва що у нас? Обрізання Господа, щоб згідно з законом його було обрізано восьмого дня. Тобто Ісус виконав і церемоніальний закон, всі норми церемоніального закону. Замість нас. А ці церкви продовжували далі цю аналогію таку голгофську, викупну аналогію, що в обрізанні наш Господь пролив перші краплини своєї крові за нас, виконуючи закон, ставши під закон. Далі Ісус є виконавцем усього закону. Він був слухняний цивільному закону, пам'ятаємо, незважаючи на всі провокації юдеїв. Він був слухняний і закону юдейському, цивільному, і релігійному, і церемоніальному, і водночас закону римському. І коли вже його намагалися піймати, поставити в незручне становище, він правильно відповідав і казав: віддайте кесарю кесареве, а Богу Боже. Наш Господь є виконавцем, головне, і морального закону, бо каже сьогодні Павло, що якщо ви законом виправдуєтесь, полишились без Христа, і якщо ви хочете обрізуватися, то ви маєте сповнити і весь закон, що, на жаль, для нас неможливо. Але усвідомлення того, що це неможливо для нас, якраз готує наше серце для того, щоб прийняти спасіння тільки в Ісусі Христі. Наш Господь помер за наш гріх, і ми маємо спільність із Ісусом через віру. П'ятий і шостий вірші наші. Бо ми в дусі з віри чекаємо надії праведності. Тобто нам дарована праведність в Ісусі Христі. Ісус обміняв власну праведність на нашу неправедність, яка як брудний одяг, забруднений кров'ю, як каже Ісая. І підсумовує Павло, бо сили немає в Христі Ісусі, ані обрізані, ані не обрізані, але віра, що чинна любов'ю. І ще, дорогі брати і сестри, коли ми говоримо про віру, то ми думаємо і про хрещення. І в Галатах, в третьому розділі, це у нас двадцять шостий, двадцять сьомий вірші, хто слідкує, ми сини Божі через віру, бо ви всі у Христа охрестилися, у Христа зодягнулися.
І, брати і сестри, ми вже пройшли багато тем. Ми побачили свята. Свята, які, в принципі, збереглись в новозаповітній церкві. Особливо це наочно з Великоднем, Пасхою і П'ятдесятницею. Але так само і обрізання. Коли говориться про вічний заповіт, то ми, згадуючи Колосян, другий розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірші, про оці тіні Христа, ми також розуміємо, що і обрізання було тінню Христа. І коли ми завжди читаємо кожної проповіді десятий раз уже, Колосян, другий розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірші, то перед цим у нас і про обрізання, і досить детально. Колосян, другий розділ, одинадцятий вірш. Бо ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовому обрізанні. Ви були з ним поховані у хрещенні. У ньому ви разом і воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. Ми бачимо, що хрещення приходить на заміну обрізання. І хрещення – це вже іще більше благословення. Це таїнство, в якому є прощення гріхів. І це таїнство, яке стосується вже не тільки хлопчиків, але стосується і дівчаток, і хлопчиків, і чоловіків, і жінок, і старих, і малих. Хрещені ми і в обрізанні. Ми топимо стару природу або обрізаємо, якщо говорити про обрізання, стару природу. А нова людина, як особливо детально показує Павло у Римлянах, постає тепер. Старий грішник помер, гріх овдовів. Ми тепер не під владою гріха, ми не раби гріха, і нам не треба повертатися до рабства гріха і закону. Але ми тепер раби праведності, тобто ми раби Ісуса Христа. Ми знову повернемося до головної точки всього християнського богослов'я, богослов'я Христа, богослов'я Голгофи. тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий вірші. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на вас, що наказами були проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховиська, перемігши їх на хресті. Ну і далі.
Тож, хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяччя, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Отже, дорогі брати і сестри, я вітаю вас! Ми вільні від ярма закону. Ми вільні від влади гріха. Не повертаємося до ярма закону, бо таким чином ми повертаємося саме до гріха. І пам'ятаємо, що Ісус дав нам своє ярмо. Він сказав в Матвія: «Прийдіть до мене всі струджені, всі обтяжені, і я вас заспокою». І каже: візьміть мій тягар, візьміть моє ярмо, можна сказати, візьміть мій хрест і йдіть зі мною, бо цей тягар не важкий, моє ярмо легке. І ми пам'ятаємо, що Ісус несе його з нами. І на завершення ми ще із Галатів згадаємо шостий розділ, чотирнадцятий вірш, слова юдеї з юдеїв, фарисеї з фарисеїв, обрізаного восьмого дня, Савла або Саула, буквально це одне і те ж ім'я, якого ми знаємо як святого Павла. А щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Амінь.